Вітаю вас! Мене звати Савіна Олена Михайлівна, я офтальмолог, дитячий і дорослий, і медичний генетик. Тобто я є офтальмогенетиком і я єдиний фахівець такого профіля у нас в Україні. Також я кандидат медичних наук і надаю допомогу людям з офтальмологічними проблемами протягом 28 років. Протягом 17 років, понад 17 років, я працювала в дитячій спеціалізованій лікарні, національній лікарні «Охматдит». Це найбільша провідна дитяча лікарня в Україні, і там надають допомогу дітям з найскладнішою патологією різних органів і систем організму, й очей зокрема. Але найбільше з усіх років моєї практики я пам'ятаю один день. Це був звичайний сонячний весняний день. Саме тоді я оглядала дітей, учнів шкіл сліпих і слабозорих міста Києва. І до мене заходить дівчина, і вона є якраз слабозорою. Вона заходить, я її оглядаю, і раптом вона мені каже: «Олена Михайлівна, а уявляєте, я пам'ятаю, як виглядають кольори». І в мене раптом, ви розумієте, я дуже люблю таких дітей, сліпих і слабозорих. І тут у мене такий виникає, ніби дисонанс з одного боку. Я розумію всю свою безпорадність, що я нічим не можу допомогти цій дитині і решті дітей, які прямують в сліпоту і слабозорість саме тому, що їхня патологія не лікується. А з іншого боку, я розумію, що повинен бути якийсь вихід. З будь-якої ситуації має бути вихід, просто повинні ми робити, виконувати техніку малих кроків. Знаєте, як це жабеня в глечику з молоком, воно робить багато-багато рухів лапками і збиває це молоко до сметани, а потім до масла, і, спираючись на це масло, жабенятко може вискочити з глечика. Отак саме і я почала багато працювати, багато читати, багато проводити досліджень. І результатом цієї роботи став захист моєї дисертації, яка саме і пов'язана з вродженими і спадковими захворюваннями очей. Далі, у 2013 році я проходила стажування в університетській клініці міста Мюнхена в Німеччині.
В 2018 році я подала всі свої наукові здобутки на конкурс і виграла той конкурс. Я була єдиною представницею з України і отримала грант на навчання в Сполучених Штатах Америки. Навчання проходило за тематикою генетика і геноміка людини і офтальмогенетика. Я навчалася в Національному інституті здоров'я США і в Національному інституті ока. У 2022 році я подала документи і була затверджена як єдиний експерт з України в асоціації Анірідія Костнет. Це європейська асоціація, яка займається фінансуванням, просуванням, а також науковими дослідженнями в галузі різних наук і офтальмогенетики, зокрема. Я є спеціаліст з аніридії, це вроджене захворювання, генетичне захворювання очей. І тепер, коли я маю зв'язки з провідними офтальмологами, провідними офтальмогенетиками всього світу, я можу стверджувати, що діагноз генетична патологія очей – це не вирок. Я можу надавати допомогу людям з прогресуючими, інвалідизуючими очними захворюваннями, і такі пацієнти мають шанс отримати зір. І не просто утримати його на тому рівні, на якому вони зараз бачать, а й отримати навіть покращення. Сподіваюся, що інформація, яку ви почули, була для вас корисною і вам було зі мною цікаво. Дякую вам за увагу. Будьте здорові!